Переконання: в мене маленький дохід, що ж там я буду відкладати, цей 1%, це, наприклад, буде 400 гривень, що таке 400 гривень? Почати потрібно не заради суми, почати потрібно заради того, щоб це ввійшло в навичку. Тому що якщо ми говоримо про, ну, наприклад, там, є загально відомо, що класно починати ранок зі склянки води. Так? Ми знаємо, що це можна імплементувати цю звичку в своє життя, тому що це кожен день, там 21 день хоча б це поробити. Ідеально 40 днів, і ми реально себе зловимо там в якийсь момент, що ми без води зранку не можемо. У нас там паніка починається, тому що немає зранку води. З грошима важче, тому що ми не кожен день отримуємо дохід. Дуже мало людей дійсно кожен день отримує дохід, щоб могти саме оце: отримав дохід, відклав, отримав дохід, відклав. І тому важливо от звичка за